В лікарні Святого Мартина надається допомога дітям до 18 років. З хірургічних нозологій сюди відносяться патології, такі як пахова грижа, пахово-калиткова грижа, відносяться також пупочні грижі і грижі білої лінії черева. Також надається допомога при захворюванні шкіри і підшкірної клітковини, атероми, фіброми, а також гнойні патології, такі як абсцеси і флегмони шкіри і підшкірної клітковини. З урологічної патології надається допомога таких як водянка, водянки яєчок, варикоцеле, значить, крипторхізм, фімози. Також надається допомога з вродженими вадами розвитку нирок і сечовидільної системи. Сюди відносять такі важкі патології, як гідронефрози, міхурово-сечовидні рефлюкси, а також гіпоспадії. Раніше дітей з вродженими вадами сечовидільної системи приходилося оперувати за межами області. Зараз ми оперуємо в лікарні Святого Мартина. Всі оперативні втручання дітям проводяться під загальним знечуленням. Для отримання медичної допомоги необхідно взяти електронне направлення сімейного лікаря і звернутися до діагностичного центру, який знаходиться на Грушевського, 29, де дитина буде оглянута, діагностована, при необхідності направлена на оперативне втручання. Хочу нагадати батькам дітей про профілактичний огляд, який бажано провести в трьохмісячному віці, в річному віці, в 3 роки і перед школою, хоча б хірурга-уролога. І на кінець побажати нашим маленьким пацієнтам міцного здоров'я і мирного неба.